Війна триває, тож кожного дня ми прощаємось з нашими захисниками, повертаємо полонених та лікуємо поранених. Але попри все, багато військовослужбовців досі залишаються в статусі безвісти зниклих.
Втрата навіть одного чоловіка вбитого – це вже горе, бо це герой, бо це українець, бо це захисник, бо це батько чийсь чоловік.
У категорію безвісти зниклих військових відносять лише після ретельного розшуку на місці події. Згодом командування частини пише заяву в органи досудового розслідування про пошук захисника. Установа, в свою чергу, вносить дані в єдиний реєстр. Лише після таких дій військовослужбовець вважається зниклим безвісти. Проте для того, аби потрапити в список, є кілька факторів, каже підполковник.
Перша – це дійсно, коли в ході бойових дій, після завершення бойових дій, ми не можемо знайти нашого військовослужбовця. Тобто незрозуміло, чи він загинув, чи він попав в полон, чи він, де він знаходиться. Другий – це категорія, яка загинули, бачили, наприклад, але тіло загиблого ми не змогли забрати з поля бою. Ця людина також вважається безвісти зниклим, поки не буде знайдено тіло. І ті, які попали в полон, також ми спочатку вважаємо їх безвісти зниклим до підтвердження тих дій, що вони знаходяться дійсно в полоні у Російської Федерації.
Відомості з єдиного реєстру відправляють в координаційний центр обміну полоненими. Проте в статусі безвісти зниклого військовий досі залишається в списках частини, а родичі отримують його грошове забезпечення, розповідає заступник командира.
Цей військовослужбовець залишається в списках частини. Тобто, щоб всі розуміли, він рахується в списках частини, поки по ньому або він не знайдеться, або тіло не знайдеться, або не буде підтвердження, що він в полоні, або інших. Він знаходиться в списках військової частини.
Дістати підтвердження про військовослужбовців в полоні майже неможливо, оскільки окупанти не притримуються міжнародного гуманітарного права, тому полонених не завжди переводять у відповідний статус, а залишають у списках зниклих безвісти.
Підтвердження від Російської Федерації майже по жодному військовослужбовцю немає, щоб вони офіційно підтвердили, що так, він знаходиться в полоні, з ним поводяться як з військовим полоненим, і ми готуємо його до обміну, чи готуємо його до там, так званого там, суду ДНР, чи ще чогось, чи ще чогось. На жаль. Тому це подекуди затрудняє його перевід з безвісти зниклого в статус полоненого.
Зняти статус безвісти зниклого із загиблого може лише суд. Згідно закону, відповідне розслідування може тривати 2 роки. Проте під час війни процедура дещо спростилась, каже Даніяр Петрюк.
За особливих умов, це такі, як в переліку є воєнні дії, Може бути зроблено виключення, може бути військовослужбовець визнаний загиблим, але не раніше, ніж 6 місяців. Тобто 6 місяців з моменту внесення відомості в єдиний реєстр правоохоронний орган займається пошуковою діяльністю, розбирається, координаційні центри уточняють списки полонених, уточняють списки загиблих, і потім ця інформація стікається до органу досудового розслідування.
Також заступник командира радить родичам захисників звертатись на гарячу лінію для отримання додаткової інформації, адже не бракує і тих, хто в скрутний для сімей час хоче нажитись на горі. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.